Вітаю, панове. Розберемо сьогодні, які бувають і що таке S M D-компоненти. S M D-компоненти – це електронні компоненти для поверхневого монтажу, які припаються безпосередньо на поверхню друкованої плати, замість того, щоб проникати через проникати, ну, пробивати через отвори. Да? Тобто є спеціальні площадки, до яких припаються. Вони бувають різних типів, таких як резистори, конденсатори, транзистори, мікросхеми. Зверніть увагу, катушок немає, які використовують в сучасній електроніці завдяки діоди є, завдяки своїм компактним розмірам. Їхні корпуси можуть бути прямокутними, циліндричними або мати контактні майданчики замість дротових виводів. У більшості випадків. Да? Що таке S M D-компонент? Принцип роботи: на відміну від компонентів наскрізного монтажу з дротяними виводами, S M D-компонент монтується на поверхню плати, що дозволяє створити менші та компактніші пристрої. Технологія. Термін народився з технології S M D Surface Mount Technology, яка включає методи, інструменти та обладнання для розміщення та пайки таких компонентів. Застосування S M D-компонентів є невід'ємною частиною сучасних електронних пристроїв, таких як смартфони, комп'ютер, побутова техніка. Типи S M D – пасивні компоненти, резистори та конденсатори. Ну, катушки, ну, катушок нині немає. Найчастіше в прямокутних або циліндричних корпусах. Тобто замінюють катушки комбінації резистори і конденсатори. Активні компоненти, транзистори та діоди, ну, тиристори, часто в корпусах типу S O T, Small Outline Transistor. Да? Мікросхеми, інтегральні схеми, які можуть мати різні розміри та конфігурації контактних майданчиків. Світлодіоди, дуже популярні типи S M D світлодіоди, наприклад, у корпусах нуль шість нуль три, нуль вісім нуль п'ять і п'ятдесят п'ятдесят. Поверхневий монтаж. Так, технологія виготовлення електронних пристроїв, в яких компоненти встановлені безпосередньо на поверхню друкованої плати. Компоненти для поверхневого монтажу називаються S M D. Цей метод виготовлення друкованих вузлів значною мірою замінив технологію наскрізного монтажу, де пробивали і паяли, да? Ножки, в якому вихідні компоненти монтуються на друковану плату за допомогою отворів у ній. Тобто зараз такого нема. Та, ну, друкована плата U S B флеш накопичувач виготовлена за технологією поверхневого монтажу. От так вона виглядає. Да? А це у нас Це у нас що? S M D-конденсатор на платі для поверхневого монтажу. Це ж збільшений, ж, понятно, він дуже маленький. Да? Ну і коротенько давайте розглянемо історію. Оп. Оп. Яка ж історія у нас? Технологія поверхневого монтажу була зроблена в шістдесятих роках і почала широко використовуватись в вісімдесятих. Одним з першопрохідців у цій технології була I B M. Компоненти були перепроєктовані таким чином, щоб зменшити контактні майданчики або виводи, які могли припаяти безпосередньо на поверхні друкованої плати. У порівнянні з традиційними плати для поверхневого монтажу мають підвищену щільність розміщення електронних елементів, менші відстані між провідниковими елементами та контактними майданчиками. Компоненти для поверхневого монтажу S M D найчастіше мають невелику вагу і розмір, а також меншу ціну. Така технологія зарекомендувала себе у підвищенні автоматизації виробництва і збільшенні продуктивності. Ну, ось ця технологія, да, виробничі лінії з машин встановлення компонентів на паяльній печі та паяльній печі. Типова послідовність операцій технології поверхневого монтажу включає нанесення паяльної пасти на контактні майданчики, дозування в одиничному і дрібносерійному виробництві, трафаретний друк в серійному і масовому виробництві. Установка компонентів – це групове паяння, метод обладнання, оплавлення пасти у печі, переважно конвекція, а також інфрачервоне нагрівання або паровій фазі, очищення плати від флюсу, залежно від його активності, і нанесення захисних покриттів. Одним з найважливіших технологій матеріалів, що застосовують при поверхневому монтажі, є паяльна паста, що являє собою суміш порошкоподібного припою з органічним наповнювачем, до якого входить флюс. Окрім забезпечення процесу паяння припоєм підготовки поверхні, паяльна паста також виконує функцію фіксування компонентів до паяння за рахунок в'язкості і склеювальної властивості. При паянні методу поверхневого монтажу дуже важливо забезпечити правильний температурний графік в часі термопрофіль, щоб уникнути термоударів, забезпечити добру активацію флюсу, змочування поверхні припою. Переваги і недоліки. Цей розподіл потребує додаткових посилань на джерела для поліпшення його. Будь ласка, допоможіть удосконалити. Окей, допоможемо удосконалити. Це я в этом. Видалити, да, вирізати. Це є переваги. Основні переваги S M T в Вікіпедії, да? Перед е, старінням методом наскрізного монтажу, перед старішим методом наскрізного монтажу, зниження маси розміру друкованих вузлів та за рахунок відсутності виводів компонентів або їх меншої довжини, а також збільшення щільності компонування і трасування, зменшення розміру самої елементної бази та зменшення кроку виводів. Поліпшення електричних характеристик за рахунок зменшення довжини виводів і більш щільного компонування елементів значно поліпшується якість передачі слабких і високочастотних сигналів, знижується паразитна ємність та індуктивність, можливість зміщення деталей по обидві сторони друкованої плати, менша кількість отворів, які необхідно виконати у платі, і істотне зниження собівартості серійних виробництв за рахунок використання засобів автоматизації монтажу компонентів. Так, ну і недоліки. Підвищені вимоги до якості проєктування топології друкованих плат, підвищені вимоги до точності температури паяння і залежності від часу, оскільки при груповому паянні нагріванню піддається весь компонент, щоб не перегріти. Да, жорстка зв'язка безвивідних компонентів і матеріалів друкованих плат, які мають різні коефіцієнти теплового розширення, що призводить при впливі е, в процесі експлуатації великих перепадів температур до виникнення механічних напруг і руйнування елементів конструкції. Високі вимоги до якості умов зберігання технологічних матеріалів. Корпуси для поверхневого монтажу, докладніше компоненти, тип корпусів, також типи мікросхем.
Компоненти для поверхневого монтажу зазвичай мають менші розміри, ніж їх аналоги у одних корпусах. Електронна промисловість має низку стандартних форм і типу S M D-компонентів провідним органом і стандартний компонент інженерної стандартизації провідникової продукції J D E C. На ось вони такі. S M D-конденсатори зліва у порівнянні з двома вивідними конденсаторами справа. Ну, менші набагато, да? S M D-резистори в оригінальній стоять назад. В оригінальній, зараз ми його так. Упаковці цю упаковку можна використовувати в монтажній машині. Ну, які їх види, да? Види. Двоконтактні прямокутні пасивні компоненти, в основному резистори, конденсатори. Танталові конденсатори, алюміній електролітичні конденсатори, діоди, Small Out Diode, S O D, M E L, M E L S. Бочкоподібні компоненти, в основному резистори і діоди. Д О двісті шістдесят. Трьохконтактні транзистори, Small Outline S O T, D R A C або п'ятививодний корпус, розроблений компанією Motorola для напівпровідникового пристрою з великим виділенням тепла. Корпуси аналогічні D R A C, але більші за розмір, як правило, його габарити відповідають габарит. Ну, все йде на зменшення. Корпус аналогічний D R A C, але ще більший за розміром. чотири має більше виводів, у дві лінії з боків, у чотири лінії з боків, масиви виводів, безкорпусні компоненти. Ну і ще там S M D-компоненти, пристрій для поверхневого монтажу, ці електричні деталі, які монтуються безпосередньо на поверхню друкованої плати, на відміну від традиційних Т Н Т компонентів, що встановлюються спеціальні отвори завдяки меншим розмірам і відсутності довгих виводів S M D технологія дозволяє створити компактніші, ефективніші електронні пристрої. Основні види S M D-компонентів діляться на пасивні та активні. Пасивні у нас резистори, конденсатори індуктивності використовують для фільтрації та стабілізації струму, накопичуючи енергію в магнітному полі. Активні компоненти. До речі, конденсатори у нас, дивіться, керамічні та танталові. Ну, а резистори з три або чотиризначним кодом, вони часто мають прямокутну форму. Активні — це керувати, керують електричним сигналом, вони діоди напівпровідникові лише в одному напрямку, і транзистори використовують для посилення комутації сигналу. Мікросхеми, інтегральні схеми — це багатофункціональні пристрої, що містять мільйон транзисторів та інші елементи на основі чіпів. Вони випускаються в різних корпусах. SOIC, O I P, B G A, де виводи мають вигляд кульок, розташованих під корпусом. Перевага S M D: менший розмір дозволяє створити компактніші пристрої для смартфони, вища щільність монтажу, на одній можна розмістити більше елементів автоматично на одній площі. Да? Автоматичне виробництво технологія дозволяє використовувати роботи маніпулятора для швидкого та точного встановлення компонентів. Дякую за увагу.